Дивись, ти ж мене знімай.
Та знімай, знімай.
Резина. От, тут дверка ця, короче, ручку треба робити, не відкривається. От. Тут такі всі нюанси, тут треба робити. В общем, все в основному по косметиці є нюансики, да, такі по виду. Дивись, яка будка. Тут у будки можна, я не знаю, що торти возити.
Будка в поряді, будка в поряді, да, да, будка в поряді.
Скажи. Чистенько, все вместе з резиною на трактора можемо продати.
А що по салону, да?
Салону, супер салончик. Сидушечки бомба. Ну, тут надо тоже там якби попылесосить.
А навігація є, да, тут?
Навігація, да, есть навігація, тут все шестиступочка стоїть. Моторчик часики работает. Самое главное цена. Цена сама нижча, ще раз кажу, ціна його 6500 євро. Отак просто приїхали, віддали без торга, забрали і поїхали. То есть. Він на ходу, він доїде, в принципі, в любу страну Європи, можна так сказати. Глушака немає, але можна якось там поставити і поїхати. Так що такий, покажи його.